Ми на цьому, як на Новоіванівці, хотіли купити кукурузи, то тих хлопчиків немає, ми купили іншу, а заїхали сюди, а тут тривога, тривога, блін. Ну нічого. І знаєте, що ми купили? Я хочу вам друге показати. Сьогодні в магазині, читайте, оцет, якийсь дуже наворочений, і дивіться. Оце пляшка три сімдесят. Ми взяли п'ятнадцять пляшок. Знаєте для чого? То, що посуд мить, то, що мухи бризкати. А ще один чоловік брав теж і каже: Ма, Сань, ми тут не пройшли ще. Каже, от слимаків просто бомба. Каже, наливаю, бризкаю, і вони бояться. Три сімдесят. Так ми купили п'ятнадцять пляшок. Дивіться, яка гарна футболка. Ну, зараз походимо, може, тут тоді відчинять. Рукавички ми Сані тільки один такі шкіряні рукавички білі, сто гривень. Одні тільки знайшли, його розмір нема. То, можливо, думаємо, що, може, там в новій лінії купимо. Ну, подивимося. Люди, людей мало, зовсім мало, тому що зараз всі, знаєте, стараються якось зібрати копієчку. Шляпи подешевіли. Ось дивіться, яка гарна, сто дев'ять гривень. Зараз я вам покажу. Окуляри не дають. Зараз підождіть. Зараз ми це виправимо. Зараз, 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 зараз. Вони мені і так давлять. О, дивіться, яка. <laughs> Шапокляк, да? Так, ви в мене зеркало, я буду дивитися. Ой, в мене цих шляп. Ось тут хотіла таку маленьку поміряти. Дама с Амстердама. Ах, какая белая шляпа. Белая, белая шляпа. Так, яку ще поміряти? Отаку, давайте поміряємо. Отаку ось зелененьку. Под лицу все к лицу, правда? <laughs> Всі шляпи. Всі шлямпопохи до лиця. Люблю хлопця, молодця. Така. Отака. О! Ну це дуже. Це така, знаєте, пані Моніка на пляжі. А ось яка. О! Теж пані Моніка. Гімно під лопухом. Ага-ха. Ага-ха.
Тут уже всякі бейсболочки почалися. А ну, може, тут іще щось є. Ні, тут всі бейсбол, бейсболки. Ось дивіться, які гарні оці такі козирючки. Одів, голова вигорає, а козирючок є. Фу, голова. А ось такі дитячі маняні. Маняні дитячі, диви. Оп. От такі маненькі. Ку-ку. шістдесят дев'ять гривень. Задарма. Просто задарма віддають. Отака ось є. Отака. Ну, це така, знаєте, на дачний варіант. Проста. Ну, це я міряти не буду. сто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Заберу чомусь такий глайзер красивий, сто дев'ятнадцять гривень. Диви, який гарний. Санькові надо моєму. Темненький. Все погукаю, куди він пішов. Там є отакий, отакий сірий і є отакий, як голубий. О, на мене велике. Це, мабуть, отбой вже тривога. Ні. А що це не повторяю через десять? Тільки зняли опять. Так, вон Санька мій йде. Не сподобалося Сані, каже, у мене є. Ну, є, то є. Дивіться, які зараз. Щоб краще збивати, щоб не с-, ще й шум, щоб був, там всередині ще такий шарик. Три в одному називається. Скільки коштує? триста двадцять дев'ять гривень. Ось зараз я побачила. А оце що таке? Теж збивалка така. Ось о гарний такий вибирати із цього, але коштує шістсот сімдесят гривень. О ж, мені ж отаке сито на баз. Думаю, що мені потрібно, мов нове сито отаке. А це коштує чотириста вісімдесят дев'ять, дуже дорого. Та ні, тут дуже дорого. Тут оці е, Тескома, потім Крафт, фірми дуже дорогі. Ножі, виделки, чистити. Ось така штучка. Тюкати в мене є така, тільки зелена. Ось бачите, сито продається триста гривень. Так воно ж пластик, зразу там вилізе. А мама каже, купіть, бо то як поламається, не буде чого. Я говорю, мам, ти що, зимою помідори будеш перетирати? Ой, які гарні. тридцять вісім. Ой, цього куча дома, куча. А ось ложечки навіть закриті.
Ось чотириста тридцять дев'ять. Як ви думаєте, в неї не буде така доля, як я ото купила? Чи ця фірма буде триматися, нічого робити? чотириста тридцять дев'ять гривень, мамочка моя рідна. Ось, туризм, туризм, турист. Дитячого харчування просто море, просто море. І зараз мамочки, вони не хочуть груддю кормити, вони сіжуть, не хочуть, ми будемо з бутилочки. Оце все. Так а подивіться ціна, триста шістдесят дев'ять це по акції. Хіп. Малиш дев'яносто п'ять гривень. Кажу, чого ви не зробите цукерки? Ціна із оцього дитячого харчування. Так ціна яка? сто вісімдесят сім. Краще сто тридцять дев'ять, краще цукерки купити просто. Ну і тут, я як пам'ятаю, як Віталій Барилко, його м, е, Маркусик маленький, боже, ми їдемо на Західну, а вони оці соки, оці соки по п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, тут нема чого дивитися просто. Потім оці баночки, оце отакі паштетики, скільки тут я не бачу, вісімдесят дев'ять. Я дивлюся і думаю, мамо рідна, як ми своїх дітей годували без всяких цих баночок, без цих, е, цих. Не дай Боже, тільки воду отаку надо, а квуля, маквуля, малиш. Це звичайна вода, яка береться з, з артезіанська скважина, просто пишуть для дітей. Ну, молодь не хоче нічого чути, вони, вони думають, що це буде. Так, з-, е, із-під крана не, не можна брати воду, але я не знаю, по чому у вас халва в місті. У нас можна з ума зійти. Ось дивіться, скільки тут ціна за сто, сто шістнадцять гривень. Так, зараз. Це звичайно, тут дивіться, я нічого не бачу, сліпа як тетеря. Скільки тут? сто теж ще, сто тридцять три чи що. Розумієте, така халва. А ну ця скільки? Дивіться, бо я не бачу. І це, це кунжутна. Вона, мабуть, гривень по триста. Отака халва. Дуже дорого. Не знаю чому. А чому я сюди зайшла? Плавно, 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 вірніше, повільно переперло мене до цукерок. Якого біння сюди мене приперло? Ось те, що я вам за зефір казала. Подивіться, п'ятдесят п'ять, чотири зефірини. п'ятдесят чотири гривні майже. Зефір дуже дорогий.
Оці ось цукерки, подивіться, сто гривень. Отакі я їла. Просто желейні всередині, просто желейні все. Санька уксусом стукає. Цукерки дуже дорогі зараз, я вам скажу. Немає таких дешевеньких. Слава Богу, що мій Дімка вже приходить. Що, а то ж цукерки перше, що було. Самі дешеві це зараз сто, сто дев'ятнадцять — сто двадцять гривень. Це дуже дорого. А так ось двісті вісімдесят чотири, двісті шістдесят чотири ліщина, двісті, двісті п'ятдесят, триста, чотириста навіть є. Ну, печиво оце, бачите, його уциняють, воно не стоїть, не варте. Ви можете приготувати вдома набагато смачніше і м, тут без розмов, без розмов. Вафельні тортики, оце все, хліба, нутели, пончики, дивіться, які гарні. Вони гарні зовні, двадцять одна гривна коштує. Ось манюсінькі. Вони гарні зовні, а так вони, ну що, звичайне тісто, змазане цією помадкою, двадцять одна гривна. Але прикрашені гарно. Тут особливо де мар... маршмеллоу. Тут солодості дуже гарні, солодко. Дивіться, які м-м-м, красавінчики. А ось до Маковії вже готуються зі святом Маковії. Тобто булочки, пиріжки, рулети, все, будь ласка. Але ми це спечемо самі. Я зроблю шулик. Це у нас так називається, це такий коржик. І воно таке пісне, на кефірі наколотив. Мам, бабуся робила, я по бабусиному рецепту, тому що мені написала: Алла, такий чудовий рецепт. Чому він на російській мові? Кажу, я в цьому році перепишу на українську мову. Дуже м, е, тортики сто дев'яносто дев'ять на двадцять гривень, а тут сто сорок дев'ять е, на тридцять. Я вам скажу, що київський торт я брала. Оця фірма київська набагато краще, ніж рошеновська. Смачніше набагато. Там прямо лісові горіхи такі, ну, гарне. Боржомі. Боржомі ціна шістдесят п'ять гривень майже. Ну, це дорого, це дорого. А ось, Санька, а що це так? А, це системи для поливу. Різні системи для поливу. Тут ось є рукавичка, але тут садові, тут таких немає. А можливо, ти б такі собі купив, чи тобі такі не треба?
Ні, вони рвуться.
Рвуться, да, йому шкіряні потрібні оті білі. Ну, тут немає, тут все садове. Оці шлангочки, краще зберіть гроші і купіть хорошу, таку жовту. Як ота шланга? Крауф, да? Чи... Ні, не Крауф, е... Кьорхер, Кьорхер, Кьорхер. А оце Отак погнеться. Да, погнеться і нафіг викинете, воно нікуди, нікуди. Сири. Ціна, дивіться, двісті дев'яносто дев'ять йде уцінка, тому що стоїло чотириста вісім. Не дуже беруть сири, чотириста дев'ять коштувало, зараз двісті шістдесят дев'ять. Імпортні оці сири, вони дуже смачні, але, вибачте мене, сто двадцять п'ять гривень отака коробочка, це нереальна ціна з самого початку. Сири ціну зависили, а зараз її зменшують. Ось тостерні зараз сорок п'ять сорок дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять, на двадцять гривень опускають ціну. Тому що дуже завишене, просто дуже. Молока, дивіться, коров нема. Їдеш, дивишся по дорозі, нема коров. Зато молока, о, які ряди. Що хочете. І ще раз показую вам, дивіться, це вершки десять процентів. Це для готування пасти, ви можете, вони не збиваються, можете додавати їх як замість молока. Оце це вершки ультрапастеризовані. Це вісімнадцять процентів, теж вони не збиваються. Ось крем, за що який я вам кажу, сто сорок дев'ять гривень. Він солодкий, він збивається три оберти міксеру, він вже збитий. Ось вершки тридцять процентів, двісті десять, двісті один. Це знову вісімнадцять і ось сто дев'яносто чотири, тридцять три проценти. Тобто, якщо вибирати між цими і цими, то краще взяти ці, тому що тридцять три проценти вони краще збиваються. Я не бачу в цьому необхідності, це так, для довгого, знаєте, як зберігання. Ми зробили торт, ми його вім'яли за один день. Тому оце, це те, що от зараз актуально, сто сорок дев'ять гривень. Від трьох одиниць сто сорок чотири. Зберіться із кумою, сестрою і купите, і буде вам все, як кажуть, щастя. О, оце щось нове, я таке не бачила. Це, е, змінили упаковку. Ванільне. Е, знаєте, по молоку, по оці поміняли упаковочку. Е, чомусь всі тянуться за Європою. Добавляють туди все. Я вз-, оце я куп-, я купувала. Я спеціально брала п'ятдесят дев'ять гривень, дивіться. Я вам показувала. От різні є. Ваніль, шоколад, полуниця, банан, е, знову ваніль. Ну не коштує воно ті гроші. Це молоко зі смаком полуниці. Чого не взяти молоко, взяти заморожену полуницю, перебити міксером погружним, і буде вам те саме, але ціна в два-три рази дешевше. Ну, я не знаю, чому так. Е, дуже смачний, е, так, не цей, ось, ні, і не це, айран. О, оцей. Во-, він зроблений так, по технології турецького, але в Туреччині набагато краще, але все одно смачний. Є безлактозний і є звичайний. Ряжанки, сметани.
Отут дивіться, скільки цих кетчупів і всього, чого хочеш, чого не хочеш, теж всього дуже-дуже багато. Яйця щось миють, не знаю, закінчили чи, може, побили яйця то того тут. Оце ось, оці ось напої, вони дуже дорогі. Тут є і гречаний, ви бачите, є і рисовий. Я не знаю, чи ця телега стоїть. Ось от теж. Це, мабуть, якийсь житній чи який овес, вівсяне молоко. Це, це все молоко. Ну, звичайно, це дорого, тому що ви розумієте, скільки потрібно тої гречки, щоб зробити молока. Тому це дороже. Згущене молоко, ось, будь ласка, є. Ну, знову таки, ну, нема того молока, яке було раніше. Нема. Ось шістдесят дві гривні, залишається у вас баночка, і там всередині іриска. Начинка шарлотка. Дивіться, я перший раз таке сто п'ятнадцять гривень. Макова начинка сто двадцять чотири. Та вибачте, я приготую краще сама. Ну, оцей непоганий, таке, як, знаєте, оця дитина, як Первомайський дивиться. Ну, я не знаю, чи є воно. сорок один маленька, шістдесят один більша. Ну, це ви берете, це безлактозне вже. Ой, бачите, тече. А де ця жіночка? Тече молоко. Вони тут розберуться. Отакі ось йогурти, дивіться, коробки, які, дивіться, йогурт не перевернеш. Прямо як сир, шістдесят чотири гривні. Ну і пішло тут теж. Оце все йогурти, все йогурт. Ту жінку, яка там вона виставляє товар, кажу, у вас потекло, ой, дякую, дякую. Ну, то, то будуть тягати там, знаєте. Ковбаси, ковбаси теж будь-які. Ось, дивіться. А, це ще сири, це ще сири. Ковбаси отут, ідемте. Плавлені. Ну, не знаю, які б тут не були сири, мені найкращий смак – це весела корівка. От вони, ну, не знаю, смачні. Але теж такі малесенькі, малесенькі зовсім. Сиру дуже багато, плавлених сирів, імпорту дуже багато, пармезану дуже багато. Немає в цьому ніякої, як кажуть, проблеми. Ось сулугуні, моцарели, тверді сири, ковбаси. Я кажу, корів нема, ковбас, які хочеш, які хочеш. Сама дорога ковбаса, ну в цьому магазині сама дорога шістсот дев'ятнадцять гривень, я ось бачу, очі зупинилися ось на оцій ковбасі. Це ковбаса е, брауншвейцька, шістсот дев'ятнадцять гривень кілограм. Ну, це чисто сировялина. Московська, я не знаю, зараз я, я по зовнішній подивлюся, де в нас Москва, але вона вже Е, Не, окулярів вже ж не взяла, то й не бачу. Оце, по ідеї, як московська, але вона зараз називається мармазель. Ні. А зазовні вона як московська, ну технологія, видно, не та. Я не бачу, нема. Навірно, президентська, можливо, називається вона зараз. Можливо, українська. Ну, ви бачили саму дорогу ковбасу. Кури, е, варена теж скидок дуже багато, сардельки. Оці глобинські непогані. Я беру телячі, отакі непогані. Та, ну, все непогане, але один раз, не сто раз їсти його.